Пізно вже. А я їй кажу: пусти, ну дай жити. А вона мені: сиди. Мам, дорогенька, ну і ти ж була молоденька, ну хіба ж знайдеш своє щастя, сидячи в хаті? Таке кохання, щоб він іде, а в мене ноги слабкі, щоб він щось каже, а я тану, і щоб цілував мене на вулиці при всіх. Ой, а вона мені: доню, ну що ти вигадуєш? Таких, як він, повне місто. А я їй: ні, нема таких, як ми двоє. Чи то не каламутна, чогось моя мила смутна, я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита. Я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита.